Усім привіт, з вами Комп'ютерна Точка, і сьогодні я хочу вас познайомити з таким пристроєм, як Хаб A R G B від компанії Zezzio на дев'ять портів A R G B коннекторів та дев'ять портів е, керування кулерами чотири піни з P W M. Ось така коробочка приїхала нам від інтернет-магазину Розетка. Зараз подивимося, що там всередині. І по-перше, для чого вона слугує? Даний хаб є просто розширювачем A R G B портів і портів для вентиляторів чотири пини P W M. Тобто, якщо у вашій материнській платі відсутній A R G B контролер, ця штука працювати не буде. Вона працює тільки з вбудованим контролером A R G B, або якщо такий відсутній на вашій материнській платі, можна підключити проводний контролер. Типу ось такого плану, дротовий, звичайний, від Molex. І все, що там усередині? Давайте подивимось. Ось такий контролер. Тут плівка. Бачите, який гарненький. Так, у нас йде перший порт P W M чотири піна і йде дев'ять портів A R G B підсвічування, SATA живлення і порт керування. Також в комплекті йде от такий порт керування A R G B, який вставляється до контролеру A R G B п'ять вольт і P W M зчитування обертів з материнської плати. Також у комплекті є ось такий подовжувач SATA для деяких блоків живлення, які не достають до роз'єму SATA з самого хаба. Також є от ось така двостороння наліпка. І сам хаб має магнитик. Можна його примагнічувати до корпусу. Ось так це виглядає і навіть непоганий. Триматися буде. Наша задача стоїть в тому, щоб керувати обертами і підсвічування шести таких вентиляторів. І поки до нас їде материнська плата з вбудованим контролером для збірки, ми будемо використовувати ось такий провідний. Так це виглядає у підключеному виді. Кулера підключається живлення ось цей ряд, підсвічування ось так. Конектори дуже такі нормальні і не шатаються, і не випадають. Все плотно стоїть. Так, контролер у нас підключений через Molex, і дріт, який керує обертами, підключений в Sysfan материнської плати. Не забуваємо заходити в BIOS, в материнській платі в налаштуваннях, виставити для цього порта, коли ви увімкнули ці вентилятори, P W M. І тоді оберти змінюються на автоматичні.
І усе стає добре. І ось так це виглядає. Оберти керуються автоматично материнською платою, якщо вони виставлені на авто, і керування самим контролером і підсвіченням вентиляторів. Сам контролер теж світиться, вентилятори теж. Ось так воно виглядає. За свій цінник ця коробочка дуже якісно зроблена. Не знаю, хто там в коментах пише, що щось у нього не працює. Може, вони спутали, що це не хаб, а контролер. І тому сподівалися, що він буде світитися без додаткового живлення і без самого контролеру. А це взагалі не так. Ось так він виглядає. Рекомендую, бо річ, звісно, цікава і допоможе зробити красу в вашому корпусі. Також хочу прорекламувати нові вентилятори від Zezzio Z F B сто двадцять A R G B з P W M тисяча п'ятсот обертів, дуже тихі, дзеркало є, гарно виглядають, діамантові нібито, і на свої гроші навіть якісніше, ніж деякі аналоги.